Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу познайомити вас з Емським указом. Це цікаво не лише учителям української мови і літератури, не лише школярам старших класів, але й кожному свідомому українцю, щоби зрозуміти, як саме Росія змогла перемогти багатьох українців. Я не скажу, що перемогти Україну чи українську мову, ні. Українська мова живе і житиме. Проте на запитання, чому багато хто з українців вважають себе російськомовними, чого взагалі ну, не існує, що це за, як це російськомовний українець. Ось то пояснення, одне з пояснень є в Емському указі. А одразу хочу признатися, що я своїм дітям часто брехала. Я їм казала, що Емський указ виданий царем Олександром Другим у німецькому місті Емськ. Який Емськ, господи? Місто називається Бадемс або, як тут написано, місто Емс. Просто Емс. Місто Емс, Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Отже, послухаємо повний текст, який приведений у книзі Орисі Демської «Українська література. Подорож із Бадемса до Страсбургу». <clears throat> Називається цей указ «Висновки особливої наради для припинення українофільської пропаганди після виправлення згідно з зауваженнями, зробленими Олександром Другим вісімнадцятого травня в місті Емс». Не сказано, що тисяча вісімсот сімдесят шостого року, але я вам це нака-, наголошую на цьому, що від Валуївського циркуляра тисяча вісімсот шістдесят третього року минуло аж тринадцять років. Якщо Валуївським циркуляром дозволена була лише художня література, а все інші були ніби призупинені, так не можна було видавати, але прям не було такої, там сказано все знищити, заборонити, призупинити, і думали, що є там якась надія. То вже за тринадцять років Російська імперія підготувала документ на повне знищення української мови. Послухаймо його повний текст.
З метою припинення небезпечної у державному ладу діяльності українофілів вважалося б доцільним взяти надалі до розгляду такі заходи. А. Щодо Міністерства внутрішніх справ. Перше. Не допускати ввезення в межі імперії без особливого на те дозволу Головного управління в справах преси будь-яких книжок, виданих за кордоном малоросійською говіркою. Ну, ми вже багато чули, як вони обзивали українську мову, так? Аби лише не українська мова. Два. Заборонити в імперії друк тією ж говіркою будь-яких оригінальних творів або перекладів, за винятком історичних пам'яток, але разом із тим, щоб і ці останні, якщо належать до усної народної словесності, якими є пісні, казки, прислів'я, видавали без відступу від загальноросійської орфографії, тобто не друкували так званою кулішівкою. Примітка перша. Захід цей був би не більш як розширенням найвищого повеління від третього липня тисяча вісімсот шістдесят третього року, яким дозволено було допускати до друку малоросійською говіркою тільки твори, що належать до царини красного письменства, а пропуски книжок тією ж говіркою духовного змісту, навчальних і таких, які загалом призначені для первинного читання, наказано було призупинити. Примітка два. Зберігаючи силу зазначеного вище найвищого повеління, можна було б дозволити до друку малоросійською говіркою, окрім історичних пам'яток, і твори красного письменства, але разом із тим, щоб дотримуватися в них загальноросійської орфографії і щоб дозвіл надавали не інакше, як за розглядом рукописів головним управлінням у справах друку. Третє. Заборонити рівносильно будь-які на тій самій говірці сценічні вистави, тексти до нот і публічні читання, як такі, що мають у цей час характер українофільських маніфестацій. Четверте.
Підтримати газету «Слово», що видається в Галичині, у напрямку, ворожому до українофільського, призначивши їй бодай невелику, але постійну субсидію, без якої вона не може продовжувати діяльність і муситиме припинити існування. Українофільський орган у Галичині, газета «Правда», ворожа загалом до російських інтересів, видається за значної підтримки поляків. П'яте. Заборонити газету «Київський телеграф» на тій підставі, що номінальний її редактор Снєжко Блоцький сліпий на обидва ока і не може брати жодної участі в редакції, якою завідують постійно та дозвільно особи, запрошені для того видав... видавчиною Гогоцькою з кола людей, які належать до найнедоброзичливішого напрямку. <clears throat> Цікаво, так? До якого ж це такого найнедоброзичливішого напрямку? Е, поки що з цим міністерством так, досить ми зрозуміли, що, бачите, все заборонити, все заборонити, тільки що можна? Ем, прислів'я приказки, пісні і казки. Тобто фольклор, більше нічого. Ну, вони кажуть, можна ще якісь там твори красного письменства, тобто художні твори, але якщо комісія їх розгляне і дасть дозвіл. Ну, вже хоч якась малесечка лазівочка, хоча ми розуміємо, яка ж то комісія має дати дозвіл. І ще ви звернули увагу, як вже тоді Росія просуває свій русский мір, та, на, в Європу. Так ось, в Галичині видавати газету, яка буде підтримувати російські інтереси. І каже, бо ж інакше без нашої підтримки вона не витримає. Бо хто ж її там читає, хто її купує, кому вона потрібна. Але потихеньку, потихеньку ми будемо свою пропаганду поширювати. І ось так вони робили. Зараз то вони прям мільйони і мільярди вкладають в цю пропаганду, і ми знаємо, що це досить дієвий спосіб. Ось. <clears throat> Далі. Б. Продовжуємо.
Щодо Міністерства народної освіти. Шосте. Посилити нагляд з боку місцевого начального навчального начальства, щоб не допускати в початкових училищах викладання будь-яких предметів малоросійською говіркою. Сьоме. Очистити бібліотеки всіх нижчих і середніх училищ у малоросійських губерніях від книг і книжок, заборонених другим параграфом цього проєкту. Восьме. Звернути серйозну увагу на особовий склад викладачів у навчальних округах Харківському, Київському та Одеському. Зажадавши від попечителів цих округів поіменного списку викладачів із позначкою про благонадійність кожного щодо українофільських тенденцій і зазначених неблагонадійними або сумнівними, перевести до великоросійських губерній, замінивши уродженцями останніх. Дев'яте. На майбутнє вибір осіб на викладацькі місця в зазначених округах покласти, зважаючи на благонадійність цих осіб, на сувору відповідальність тих, хто хлопочеться про їхнє призначення, щоб відповідальність, про яку йдеться, існувала не тільки на папері, а й на ділі. Примітка один. Існують два найвищі повеління покійного государя Миколи Павловича, не скасовані верховною владою, в тому, а тому такі, що зберігають і нині силу закону, якими покладалося на сувору відповідальність попечителів округів і взагалі навчального начальства не терпіти в навчальних закладах осіб з неблагонадійним способом мислення, не лише серед викладачів, а й серед учнів. Корисно було б нагадати про них. Примітка друга. Визначалося б корисним прийняти за загальне правило, щоб у навчальні заклади округів Харківського, Київського та Одеського призначати викладачів переважно великоросів, а малоросів розподілити навчальними закладами Санкт-Петербурзького, Казанського та Оренбурзького округів. Десяте.
Закрити на невизначений термін Київський відділ Імператорського географічного товариства, подібно до того, як у тисяча вісімсот шістдесятих роках закрито в цьому останньому політико-економічний комітет, який виник у середовищі статистичного відділення, і допустити потім відкриття його знову з наданням місцевому генерал-губернатору права клопотати про його відкриття, але з усуненням назавжди тих осіб, які хоч трохи сумнівні у своєму чисто російському спрямуванні. В. Щодо третього відділення власної його імператорської величності канцелярії. одинадцять. Негайно вислати з краю Драгоманова і Чубинського як невиправних і відчутно небезпечних у краї агітаторів. Отже, ми бачимо, що російська влада взялася серйозно за українофілів, тобто українолюбів, тобто українців, які хотіли говорити українською мовою, тому що вони правильно думали. Люди починають говорити однією мовою, ну як починають? Вони ж і так говорять однією мовою, але це таке собі. Але коли в них з'являються щось там, друковані книжки, література, словники, вони визнають, що це окрема мова, отже, це окрема нація, яка потребує окремої держави. Ну, звісно, хто ж хоче цього дозволити? І зверніть увагу, що вони робили? Вони неблагонадійних учителів, тобто тих учителів, які хоч трішечки намагалися вчити дітей українською мовою, розповідати їм щось українське, вони відсилали куди? Петербурзький округ, але це не обов'язково до Петербургу, так? А там навколишні села, де жахливий клімат, клімат, болота, холодно. Так само в Казанський, в Оренбурзький. Тобто їх висилали. Натомість вони з великороських, з великоросійських губерній присилали учителів і в першу чергу куди, який це Київський, Одеський і Харківський навчальні округи.
І де ми бачимо найбільше проблем, де в нас найбільш русифікованих українчиків? Саме в тих округах, які найбільше піддавалися русифікації. Тому я в жодному разі не сварю наших людей, русифікованих, мені їх просто шкода, але вони повинні розуміти, що Російська імперія мертва, Росія напівмертва. Треба жити Україною, треба вчити українську мову, якщо ви хочете бути українцями. Дякую вам за увагу. Читаємо документи, вивчаємо історію, говорімо українською, любімо Україну. Обіймаю всіх. Дякую.